Підтримка військових та їхніх сімей, підтримка внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб, посилення обороноздатності. За трьома такими напрямками громадські організації мають змогу подаватися на громадські ініціативи цього року. Прийом заявок стартував 13 березня.
У 2024 році громадським ініціативам бути. Це чудовий механізм для того, аби громада, безпосередньо жителі громади, які працюють в форматі громадських організацій, долучалися до змін у місті, долучалися до формування різних політик, долучалися до того, аби робити нашу громаду кращою. В нас у 2024 році абсолютно всі проекти будуть стосуватися напрямку, умовно кажучи, перемоги. Ми усі проекти очікуємо, що будуть пов'язані з тим, як пришвидшити перемогу.
Цьогоріч на фінансування програми передбачили 2 мільйони гривень. Кожен проєкт може отримати до 200 тисяч з бюджету. При цьому громадська організація повинна сплатити 15% власних коштів.
Громадські організації подають бюджети своїх проєктів. Вони подають, де детально розписано, куди, на що, яка стаття витрат вони планують витратити. Комісія, яка перевіряє, вважає це доцільно або недоцільно. Не завжди проекти подають по 200 тисяч. Минулого року були проекти, які були по 80 тисяч. Лише три проекти минулого року було 200 тисяч.
Громадські ініціативи реалізують у Хмельницькому та громаді з 2016 року. Торік було втілено в життя 9 проєктів.
До війни в нас були абсолютно різні проекти, були дуже цікаві проекти, розвиткові проекти, але минулий рік ми теж проводили громадську ініціативу, і воно все ж таки, всі проекти і всі напрямки зменшилися до трьох основних напрямків, що стосуються оборони внутрішньо переміщених осіб і енергозбереження.
Прийом заявок триватиме до 12 квітня. Переможців оберуть на початку травня. Після цього комісія заслуховуватиме звіти громадських організацій про реалізацію проєктів.
Подавати заявку можна на електронну пошту управління економіки, а також зв'язатись з нами, спеціалісти допоможуть в даному питанні.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.